Сьогодні розпаковка моїх посилок. До мене приїхали спеції. Першим мене зустрічає кілограм барбекю. Будуть ваші улюблені джерки зі смаком барбекю. Далі я взяв по кілограму два варіанти сухого часнику. Цей я вже використовую в наших джерках зі смаком часнику. А цей буде щось новеньке, буду експериментувати, відкривати щось нове. І найцікавіше, це двадцять п'ять кілограм нітритної солі. Нітритна сіль дуже важлива в виготовленні джерок, бо вона нейтралізує усі бактерії. Ну і сіль найпопулярніша в світі спеція, тому без неї ніяк. Зазвичай я беру штук десять ось таких кілограмових пачок. Ну тут залишилось пів кілограма, але суть ви зрозуміли, якого розміру пачка. Але в цей раз я трошечки психанув і вже взяв двадцять п'ять кілограм. Бачили б ви, як я його ніс з пошти. Мені здається, я три нові грижі за- заробив. Наразі це все. Це було експериментальне відео з розпаковкою. Якщо вам сподобалося, то напишіть про це в коментарях. А я пішов готувати нову свіжу партію джерок.